двадцять четвертого січня справді планували обміняти шістдесят п'ять українців, імена яких поширили росіяни після падіння Іл сімдесят шість. Про це повідомили в Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Водночас опитані родичі бійців зі списку після перегляду відео з місця авіатрощі наразі не знайшли ознак на оприлюднених фрагментах тіл, які б вказували на їхніх рідних. У ГУР досі не знають, чи були ці полонені на борту в момент авіатрощі. Тим часом росіяни зараз активно розганяють відео, начебто посадки наших військовополонених на Іл сімдесят шість. До цього виникає багато питань, де і коли було знято, невідомо. Перевірити достовірність відео майже неможливо. До того ж, якщо внаслідок катастрофи російського військово-транспортного літака Іл сімдесят шість є загиблі українські полонені, їхні тіла мають повернути Україні. Про це заявив речник делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні Олександр Власенко. Водночас в ООН заявили, що не можуть перевірити присутність українських військовополонених у збитому літаку Іл сімдесят шість. Також вони не можуть з'ясувати обставини його падіння. Про перевезення військовополонених російська сторона повинна була повідомити Міжнародний комітет Червоного Хреста, розповів в ефірі Радіо Свобода уповноважений з прав людини в Україні Дмитро Лубінець.
Права військовополонених Збройних сил України, які знаходяться під захистом згідно Женевської конвенції, повинні бути під захистом там всіх інституцій, які захищають права людини на території Російської Федерації. Це в тому числі міжнародні інституції. Я зараз маю на увазі в першу чергу Міжнародний комітет Червоного Хреста. Реакції з її боку я не бачив публічної і непублічної. Офіційно я звернувся до Міжнародного комітету Червоного Хреста, бо знову ж таки, згідно статті сорок шостої Женевської конвенції, відповідальність за життя, здоров'я військовополонених несе країна, яка тримає їх в полоні. Отже, в цьому випадку повна відповідальність лежить на Російській Федерації за життя, здоров'я українських військовополонених. До моменту, поки не буде проведений обмін військовополонених, Російська Федерація зобов'язана робити все, щоб вони залишались там живі, здорові.
А от напередодні представник ГУР Андрій Юсов розповів, що у день падіння Іл сімдесят шість мав відбутися найбільший за історію повномасштабної війни обмін полоненими. Точну кількість людей на обмін він відмовився називати. Юсов додав, що ГУР не коментуватиме опублікованих російськими пропагандистами списків полонених. Як повідомлялося, вранці двадцять четвертого січня під російським Білгородом впав літак Іл сімдесят шість, на борту якого, за повідомленнями російських ЗМІ, могли перебувати українські військовополонені. Утім, жодних підтверджень цієї інформації наразі немає.